Відповідальний, активний на уроках.
Так про десятирічного Олександра Жадана розповідає вчителька Юлія Лелеко. У Червону Слободу з Харкова разом із батьками він переїхав восьмого березня та одразу приєднався до четвертого класу.
Я не боявся, я навіть радий був, що я перейшов в нову школу, познайомився з друзями.
І колектив школи, і діти радо прийняли сина, розповідає мама Сашка Катерина. Такої теплої зустрічі, говорить, не очікувала.
Я очень даже рада, что
Я дуже навіть рада, що нас так добре зустріли, як бажаних гостей, я б сказала. Не завжди вдома так зустрічали, а тут всі були налаштовані допомогти, і директор проявив піклування.
Влаштувала сина до цієї школи і харків'янка Яна Павлусенко, бо, каже, в рідному місті продовжувати навчання не було можливості.
Місто ну, ще знаходиться під обстрілами, і не у всіх є можливість ні у вчителів, ні у дітей, не у всіх є можливість виходити на зв'язок.
Формат дистанційного навчання п'ятикласнику Михайлу знайомий, говорить пані Яна, тому він швидко адаптувався.
Психологічно це важко. Кинути все своє рідне. Сумують, звичайно, моя дитина сумує. Але тут, за допомогою людей Червонослобідської громади, ми відчуваємо себе в затишку.
Ну, я дуже сумую за своїми друзями, за своїм класом. Бо хто б там не був, хуліган не хуліган, я навіть сумую.
До нових однокласників та вчителів, каже Михайло, потроху звикає та розповідає про улюблені предмети.
Нам для цього спеціальний урок зробили. Усіх учнів знайомили зі мною, як кожного звуть, що у кожного любиме і їх захоплення.
Ми дуже радо прийняли до нашого класу, він теж працює, має дуже гарні знання з іноземної мови, до речі. Програми співпадають і навіть в деяких моментах він вже знає.
Мені сподобалась математика, мені сподобалась фізкультура та інформатика.
Навчання у школі Харкова та у тутешній Червонослобідській нічим не відрізняється, розповідає дванадцятирічний Саша Щербак. Каже, у перші ж дні класний керівник скинула усі посилання на уроки, тому через телефон без проблем до них приєднався.
Тут є трохи те, що ми вже вчили, але я це все не дуже пам'ятаю.
Наразі завдання кожного педагога – створити дружню атмосферу та відчуття безпеки для дітей, які разом зі своїми рідними були вимушені покинути усе, до чого звикли, говорить психологиня закладу Світлана Рябчинська.
Проводжу вправи на зниження напруження, тривоги, щоб дітям було легше заспокоїтися.
Приймати дітей з інших регіонів України в цій школі почали у середині березня. Нині тут навчається десять таких учнів, розповідає директор Анатолій Самохотов.
Учні, які приєдналися до навчання в нашому закладі освіти, забезпечуються підручниками. В кожному класі в нас є вільні місця. В нас клас не один на паралелі, це по два, по три класи, то в принципі ми ще можемо приймати учнів.
Місця є. Достатньо одному з батьків або ж батькам написати відповідну заяву для зарахування до закладу освіти і докласти до цієї заяви копію свідоцтва про народження.
За словами директора, нині у п'яти школах Червонослобідської громади загалом навчається двадцять три дитини із внутрішньо переміщених сімей. Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.